Ось і настала весна. Перший весняний місяць називається березень, на початку якого настає перше свято – свято весни і жінок, 8 березня. Це свято кого? Свято матусь, бабусь, тіток, доньок, сестричок, подруг. Діти, назвіть ласкаво, пестливо. Мама, матуся, мамочка, мамуля, матінко, бабуся, бабуля, бабулічка, тітка, тітонька, сестра, сестричка, сестриця, донька, донечка, подруга, подружка. Діти, а зараз пропоную підібрати слова ознаки. Мама яка? Добра, лагідна, рідна, турботлива, ласкава, мила, весела, дбайлива, привітна, розумна, гарна, красива, модна, спортивна, працьовита. Бабуся яка? Рідна, весела, ніжна, розумна, добра, шанована, строга, добродушна, турботлива, працьовита, ласкава, молода, сива, терпляча, дорога. Сестра рідна, двоюрідна, молодша, старша, красива, добра, весела, розумна, мовчазна, невгамовна, серйозна, працьовита. Діти, доповніть речення. Моя мама найкраща в світі, тому що вона лагідна, ніжна, добра. Я люблю свою бабусю, бо вона Турботлива, ніжна, весела. Якщо б я була чарівницею, то зробила так, щоб мама ніколи не хворіла, ніколи не сумувала, завжди була весела, радісна. Якщо б я був чарівником, то зробив так, щоб мама ніколи не хворіла, ніколи не сумувала, завжди була весела, радісна. А що робить мама? Діти, підберіть слова дії. Мама що робить? Готує, прибирає, пере, прасує, шиє, купує, грає, любить, піклується, жаліє, пестить, любить, допомагає, балує, розуміє, радить. А ще матусі працюють у різних професіях. Давайте пригадаємо професії наших мам. Хто це робить? Хто оглядає, обстежує, лікує? Лікар. Хто продає, сортує, важить, викладає, приймає товар? Продавець. Хто нарізає, варить, смаже, готує? Кухар. Хто стриже, фарбує, укладає волосся? Перукар. Хто кроїть, шиє, строчить? Швачка. Хто вчить, пояснює, розказує, перевіряє зошити? Вчитель. А ким ще працюють жінки? Юристом, стюардесою, вихователем, модельєром, письменницею, кореспонденткою, диктором, співачкою, бібліотекарем, економістом, бухгалтером і ще дуже багато професій, які опанували жінки. А ще жінки підкорили дуже складні чоловічі професії: водій тролейбуса, трамвая, директор, хірург, вчений, поліцейська, воєнна, а ще підкорили космос і стали космонавтами. Наші матусі важко працюють і вдома, і на роботі, тому хочу побажати, щоб ви, діти, допомагали своїм матусям, цінували, берегли та любили. І не забули привітати 8 березня зі святом весни і жінок, матусю, бабусь, сестричок, тіточок, подружок. І сказали їм багато добрих побажань і обов'язково сказали, як сильно їх ви любите і цінуєте. Дякую, до нових зустрічей!